Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Савченко критикує ЗАЛУЖНОГО. Запахло виборами, підняли улюблену зброю Путіна Надійку, яка, за даними військових та волонтерів, поклала сотні наших хлопців, воюючи. Зокрема, у цьому її звинувачувала нардепка Безугла. Савченко ниє, що народ і президента допустив війну, а ЗАЛУЖНИЙ погано воював, і тепер доведеться мобілізувати жінок, якщо буде потрібно. Савченко зазначає, що ЗАЛУЖНИЙ не має права про це говорити, бо він на війну не пішов, він ховається від війни. Я була в окопах і доти повернулася, говорить Савченко. Савченко: українському суспільству буде постійно мало героїв і не чіпатимуть лише мертвих. Колишня народна депутатка та військовослужбовець Надія Савченко порівняла дві наступальні операції: контрнаступ у 2023 році під керівництвом Валерія ЗАЛУЖНОГО та Курську операцію у 2024 Олександра Сирського. В інтерв'ю на ютуб-каналі ProUA вона заявила, що різними були не лише підходи генералів до наступів, а й ставлення українців до головнокомандувачів. Так, вона спершу пригадала контрнаступ у 2023 році. Кричали про це всі з кожної труби, кричав про це Буданов, кричали про це всі, кому не треба було кричати, тобто всі дуже сподівалися, всі ходили в майках із ЗАЛУЖНИМ, кричали, співали, вийшли велика братська могила, зауважила екс-нардепка. За поясненням Савченко, вона не вдається до критики генералів, адже розуміє, як важко командиру розбирати операцію. Я знаю, наскільки важко провести її без втрат, наскільки це великі задіяні ресурси, нервові, розумові, фізичні, до останнього прориву. Я не можу сказати, що хтось би міг зробити краще або не міг. Історія нам цього вже не показала, підкреслила військова. Далі же Савченко пригадала, яким було ставлення суспільства до Сирського, а саме, що цей холодний жорстокий військовий з радянської школи Сирський поставили без крику, без шуму Курська. Де овації, де аплодисменти, де бігають в майках Сирським? Ні, за Сирським не бігають у нас, а сьогодні герой, завтра що? Правильно, ганьба, зрада, геть, висловилася Савченко. На її переконання, українському суспільству буде постійно мало героїв і не чіпатимуть лише мертвим. Крім того, Савченко накинулася на Порошенка. З початку російсько-української війни у 2014 році військовослужбовці не критикували колишнього президента Порошенка, бо захищали Україну, поки не зрозуміли, що народ воює, а те падло грабує. І розповідає про червоні лінії і нерозхитування човна, пише Савченко. Зараз українська влада намагається прийняти закон про позбавлення свободи слова військовослужбовців ЗСУ і заборону їм озвучувати правду про дії політичної влади, військовослужбового, військового командування, але ладу навести в системі держави і армії за 8 років війни влада так і не змогла. Тому Зеленському треба зрозуміти, що затикати рота військовим не варто, щоб не перетворитися на Порошенка і не закінчити як він. Проблеми військових треба вирішувати Негайно, особливо треба, коли війна триває, зазначає Надія Савченко. І, здається, правильно говорить про проблеми військових. Тільки от сама Надія на каналах Медведчука перед війною розповідала, що не треба нам західної зброї, будемо розплачуватися століттями. На Донбасі у Савченко була братовбивча війна, і з Росією взагалі треба домовлятися. Савченко чудово відпрацювала наративи кремлівських пропагандистів. А зараз починає розхитувати ситуацію і далі працювати на руку Кремля в той час, коли Україні потрібне єдинство. У свій час звільнена полонянка терористів ЛНР Гайде Різаєва звинуватила Надію Савченко у зраді України та надання інформації бойовикам. Ти хочеш своєю персоною замінити Кабмін, МВС, СБУ, антитерористичний штаб, військову розвідку. Не сміши, ти не герой, ти зрадник, і можеш скільки завгодно через своїх псів поширювати відео, де мене перед обміном обіймає Сергій Рач, сапер, начальник військової комендатури. Пише вона у своєму Фейсбук. Жінка уточнює, що завдяки цим обіймам домоглася звільнення з полону Сергія Захарова, який пережив афганську війну. І повір, якщо б для цього потрібно було б переспати з усім військом, я б це зробила, і не тобі мене судити. Ніяк не тобі, що сидить у полоні у чистій камері із трьохразовим харчуванням в білій футболці з тризубом України, заявляє Різаєва. За її словами, кримінальний світ Надію теж не поважає. Закон твій дебільний під назвою «Закон Савченко» не знає, чому не поширюється на патріотів України, які перебувають на захист батьківщини, такі як Торнадо, Айдар, Донбас, здійснили найменшу провину і гниють на нарах. Твій закон дає свободу баригам наркоти, вбивцям, гвалтівникам і, звичайно, сепарам, зазначає екс-полонена. Вона наголошує на тому факті, що бойовики не беруть у полон Савченко. Мене вдруге взяли в полон, коли я вже була переговорником щодо полонених, взяли тупо як розмінну карту, не дивлячись на офіційні домовленості зі Світланою Конопльовою, депутатом ЛНР. Тобі мало твого гріха за загиблих хлопців, яких ти, вже перебуваючи у полоні, викликала на свій захист і прирекла їх на смерть, запитує вона. Ти не хочеш розповісти українцям, як ти після своєї чергової поїздки в ЛНР ДНР прирекла на полон нашу диверсійну групу в особі Михайла Поповича та Василя Сапронова. Вони вірили тобі, ідіотко. Навіть я до останнього не знала, що вони наші. І тільки після того, як Мішка за Ваською попросила твій номер телефону і зустрілися з тобою, вони потрапили в полон. Ти їздиш туди, щоб наших зливати сепарам, додає Різаєва. Вона вважає, що Савченко створена Путіним для розжарювання обстановки в Україні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.